Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проєкт «Прайм тайм». У студії працює Наталя Болдинська. Сьогодні будемо говорити про Криворізький центр надання адміністративних послуг «Віза», який відзначив двадцять чотири роки з дня свого заснування. Тоді все починалося з досить такого невеликого відділу дозвольно-погоджувальних процедур. Там працювало всього вісім співробітників, надавали вони не так багато послуг, там менше тридцяти. На сьогодні це величезний адміністративний такий ресурсний центр, де сотні послуг, де тисячі громадян обслуговуються. Ну, власне, про діяльність, про розвиток та перспективи центру «Віза» поговоримо далі. У нас у гостях директорка департаменту адмінпослуг Криворізького міськвиконкому Людмила Зеленська. Доброго вечора, пані Людмила.
Доброго вечора.
Рада вас бачити. Хочу привітати вас особисто, всіх ваших колег, тому що ви персонально були з самого початку створення візи, ви знаєте історію. Я думаю, для вас це також особлива дата і, ну, дійсно можете пишатися собою, думаю, по праву, що створили разом з колегами ось такий потужний адмінцентр.
Дякую.
Ну, а давайте трішки пригадаємо, власне, як народилася ця ідея. Тоді ще не було такої прям цифровізації, це дві тисячі перший рік. Як, як це було?
Ну, хочу розпочати насамперед з того, що на сьогодні Центр адміністративних послуг «Віза», Центр дії виконкому Криворізької міської ради є, безперечно, великим інституційним осередком для мешканців Криворізької громади і не тільки для криворіжців, а й для тих, хто сьогодні живуть в нашому місті Кривому Розі, з надання адміністративних та інших публічних послуг. А все починалося дійсно ще в далекій дві тисячі двадцять першому році. В ті роки активно розвивався малий бізнес, якщо ми пам'ятаємо, і міська влада турбувалася про розвиток цього бізнесу, тому що знали, що це вагомий чинник для наповнення місцевого бюджету податками.
Угу.
Ну і вирішили зробити е, полегшення для бізнесменів, спростити життя бізнесменам в отриманні дозвільно-погоджувальних процедур, таких як процедури по пожежній службі, отримання дозволів, санітарній службі, від комунальних підприємств, надавачів комунальних послуг, водо, тепло, газопостачання.
Спростити життя, так?
Ну, так з'явився у структурі виконкому міської ради відділ дозвільно-погоджувальних процедур.
Тобто, щоб це все було в одному місці, щоб люди не їздили так по всьому.
Щоб Так, так. Вже тоді пізніше, в дві тисячі третьому році, розширили функції цього відділу, організували діалог-центр в залі виконкому номер три в приміщенні, в другому приміщенні на Молодіжній один, де сьогодні розташований головний офіс Центру адміністративних послуг «Віза». Потім з діалог-центру трансформувався цей ЦНАП в муніципальне бюро «Віза». Можливо, багато мешканців пам'ятають, як називалися ми муніципальне бюро «Віза». А потім в дві тисячі тринадцятому році було прийнято закон України про адміністративні послуги, який окреслював чітко функції та параметри ЦНАПів, які народжувалися на території України на виконання законодавчої бази.
На той момент, да?
І з'явився у нас уже великий центр. В дві тисячі п'ятнадцятому році, крім головного офісу, виконком міської ради прийняв рішення про організацію роботи територіальних підрозділів по всім адміністративним районам, у всіх семи районах міста, враховуючи велику протяжність Кривого Рогу, для зручності містян було відкрито територіальні підрозділи, які на сьогодні успішно функціонують і працюють. У дві тисячі сімнадцятому році міська влада, депутатський корпус потурбувалися про доступність послуг через придбання мобільних офісів, і ми стали виїжджати в віддалені мікрорайони міста, в віддалені селища, які підпорядковані Криворізькій міській раді були, отримали кейси, їздили вже до людей додому, в лікарні, тобто обслуговували за місцем перебування наших замовників. Крім того, організували вже роботу веб-порталу, це наш віртуальний ЦНАП, який дозволяв отримати всю необхідну інформацію з отримання всіх видів послуг. Ну і так, крок за кроком, з дві тисячі дев'ятнадцятого року ми перейняли повноваження від центральних органів виконавчої влади, організували роботу відділу реєстрації актів цивільного стану, і на сьогодні успішно наш відділ реєструє народження дітей, реєструє шлюби і, на жаль, реєструє смерть, але це таке життє, життєве питання, і багато до нас звертаються.
Тобто це такі ключові. Ну так.
Крім того, наші послуги по отриманню повторних свідоцтв, так в народі говорять, дублікати свідоцтв, частенько люди чи пошкоджені у них ці документи, чи десь не можуть знайти, звертаються для отримання повторних свідоцтв. У нас ця процедура безкоштовна, п'ятдесят одна копійка, тільки державне мито, <laughs> тоді як у відділах реєстрації актів цивільного стану, підпорядкованих Міністерству юстиції, ця послуга значно дорожча, вартісніша.
Символічно. Дорожче.
В дві тисячі сімнадцятому році було відкрито десять паспортних робочих станцій, це теж в рамках децентралізації послуг на місця, від, паралельно з органами міграційної служби ми запровадили у всіх територіальних підрозділах, паспортні офіси працюють, нас люди, я думаю, да, активно користуються нашими послугами.
Активно користуються, так?
Також у дві тисячі дев'ятнадцятому році за кошти міського бюджету завдяки підтримці депутатського корпусу було придбано спеціальне обладнання, і ми запровадили в головному офісі на Молодіжній один послуги з реєстрації автотранспортних засобів і видачі посвідчень водія. Крім того, у нас є меморандум з Міністерством внутрішніх справ України, і на базі головного офісу на Молодіжній один організовано віддалене робоче місце, номер його нуль п'ятдесят сім Міністерства внутрішніх справ України, де адміністратори ЦНАПу надають електронні довірчі послуги. Тобто у нас можна отримати електронний підпис, електронну печатку чи для е, суб'єктів господарювання, чи для громадян, тому що розвиток е, сфери електронних послуг, діджиталізація тільки набирає обертів у нас.
І тут віза не стоїть осторонь, а йде в ногу з часом, дотримую, ну, дотримуючись такої актуальних всіх цих моментів.
Так, так.
Пані Людмило, скажіть, а от чи було і на початку створення, ну, спочатку тоді це було, да, відділ, потім розширювався, чи була цікавість від початку у людей до візи? Тобто, от, чи, чи є якась динаміка, знаєте, хвилями, можливо, до вас приходили, чи постійно інтерес до ваших послуг?
Абсолютно питання по суті. Дякую за запитання. У дві тисячі першому році, як я вже говорила, акцентую на цьому увагу, законодавчої бази тоді на державному рівні не було. Це були наші пілотні проекти, і, і вони були скеровані виключно для суб'єктів господарювання, для бізнесу, а не для людей. А в дві тисячі тринадцятому році, коли прийнято закон України про адміністративні послуги, ця сфера розповсюдилася вже безпосередньо для громадян.
Угу.
Тому, звісно, що жодна людина у своєму житті не може обійтися без послуг ЦНАПу. Народилася дитинка, треба зареєструвати її народження, свідоцтво. Це можна зробити в ЦНАПі. Прописати дитинку, це можна зробити в ЦНАПі. Отримати закордонний паспорт з моменту народження, будь ласка, у нас. Досягли чотирнадцятирічного віку дитинка, до нас, отримуйте перший важливий документ в своєму житті, шлюб і так далі.
Паспорт, так. Угу. Тобто інтерес до візи <laughs> не спадає, тільки, тільки підвищується.
Так, без нас ніхто не може обійтися. Так.
Розкажіть, які послуги є найбільш затребуваними? Чи є якась така у вас градація, от за чим найчастіше приходять люди, чи так складно сказати?
Так, звісно, що ми аналізуємо, з яких питань люди до нас звертаються, і стабільно топ-послуги такі. І, і, от, наприклад, у дві тисячі двадцять першому році, це був останній рок мирного життя нашої держави, ми за підсумками року надали дев'ятсот дев'ять тисяч послуг. дев'ятсот дев'ять тисяч, майже мільйон.
Угу.
А минулого року це чотириста дев'яносто тисяч, майже вдвічі менше. І це, звісно, ми розуміємо, чому менше люди виїхали за кордон, і не до, не до послуг може хтось може й обійтися.
Зрозумілі причини.
Так от, якщо брати по структурі, то завжди в лідерах послуги були з питань реєстрації місця проживання. Як в народі говорять, прописка, тому що мігрують, хтось розширює житло своє, хтось придбаває нове, і тому прописка на першому місці – це сорок два відсотки від загальної кількості.
Угу. Угу.
Другий потужний блок послуг – це соціальні послуги, і ми теж розуміємо, чому. Є державні допомоги, є місцеві допомоги за міськими програмами, і тому люди активно користуються і звертаються з цих питань. На третьому місці це паспорт, паспортні послуги, паспортні. Далі йдуть послуги з реєстрації речових прав, і це дуже стало популярним, якщо можна так говорити, в даній ситуації у зв'язку з військовим станом. Кожен, ну, всі жили і з папірцями на право власності на своє житло, чи на будинок, чи на квартиру. Але, на жаль, є практика, то прильоти, пошкоджується майно, і е, умовою для надання компенсації для пошкоджень, на пошкоджене майно чи на зруйноване майно це наявність даних про майно в реєстрі державному, тому люди йдуть активно до нас.
Документів.
Ну і так далі. Це дозвільні процедури, далі вже все інше.
На вашу думку, так як ви з самого початку створення центру, от які би ви ну, от, виявили такі точки, знаєте, ключові в роботі візи, от, які давали, можливо, такі нові поштовхи, тому що все ж таки криворізька віза, вона дуже високо цінується і вашими колегами в інших містах, і до нас до війни приїжджали переймати досвід, тобто все ж таки це, ну, дійсно така взірець.
Ключовими точками я би хотіла так сказати, що, ну, по-перше, подякувати керівництву за їх мотивацію, що вони, е, е, ну, як би сказати, живуть життям ЦНАПу «Віза» і живуть потребами населення, потребами громади. Е, тому не для галочки, тому це все швидко реалізовується і це швидко дає свій результат, люди йдуть, ми отримуємо позитивну оцінку і, мабуть, це є головним інструментом в нашій роботі.
Тобто не для галочки, а дійсно те, що людям потрібно. Угу.
Якщо люди нам вдячні і ми розуміємо, що ми потрібні для цього, то ми готові далі думати, розвиватися і впроваджувати якісь інновації в своїй роботі.
Угу. До речі, давайте і про інновації поговоримо, які, можливо, є плани. В принципі, як ви бачите, ваші колеги, вектор розвитку візи далі, куди, куди буде спрямована подальша робота?
Подальша робота. Ну, хочу сказати про те, що Це такі напрямки розширення е, переліку послуг. Наразі на державному рівні е, опрацьовується проект постанови Кабінету міністрів, яким буде закріплений законодавчо обов'язковий перелік послуг для всіх ЦНАПів. І ми вже бачили цей проект і знаємо, що нас чекає попереду прийняття податкових послуг.
Угу. Тобто додасться ще дуже велика.
Те, що додасться ще блок податкових послуг, буде визначено, чи це буде через адміністраторів ЦНАПу, чи, можливо, будуть повноважні представники цієї служби податкової щоденно працювати в ЦНАПі. Тому що на сьогодні у нас повноважний представник сидить по четвергам, і до нього люди йдуть отримати реєстраційний номер облікової картки платника податків, І Н Н, як ми говоримо в житті.
Угу.
І тим паче, якщо у нас іде реєстрація народження дитини, а це може бути чи пакетна послуга, за один візит людина може отримати не тільки свідоцтво про народження, а й прописати дитину, оформити той же закордонний паспорт, там дев'ять складових цієї пакетної послуги.
Угу.
І ми б хотіли, щоб сюди додалася і послуга з отримання ідентифікаційного номеру цього Р Н П П О.
Угу.
Це такий напрямок. Крім того, переведення послуг в електронний формат. Держава займається самостійно цим питанням, на державному рівні багато послуг вже переведено в електронний формат. А крім того, крім того, у нас іще є й муніципальні послуги, і ми самостійно працюємо над цим.
Ну і у вас же вже є також такі послуги.
І через веб-портал ЦНАПу «Віза», через е, кабінет замовника послуги можна отримати вже сорок одну послугу, не приходячи до ЦНАПу.
Угу. Вони користуються, до речі, популярністю?
Це дуже користується. Нас пришвидшила ситуація з ковідом в державі. І для того, щоб робити розкопки, таке слово скажу, яке люди знають, це стосується систем водозабезпечення, газозабезпечення, електрозабезпечення. Щоб проводити якісь ремонтні роботи, треба дозвіл отримати. Тому цей дозвіл приходили ногами, у нас подавали документи і отримували дозвіл. А через ковід ми своєю могучою кучкою виконком міської ради зробили можливість людям отримувати це дистанційно. Це комунальні підприємства в більшості, в переважній більшості користуються такою можливістю.
Онлайн, да, фактично.
І результат послуги теж, не приходячи до ЦНАПу, отримують через особистий кабінет.
Економить час, сили і, і вам, і людям, тобто всі задоволені.
Економить час, да, так, так, так. І тому це на перспективу теж велика робота.
Ну, дійсно, багато цікавого попереду. Я бажаю вашому офісу «Віза» процвітання і вдячних клієнтів, які до вас приходять, вдячних відвідувачів.
Ми ще подивимося невеличке відео про роботу Центру адмінпослуг «Віза». А я нагадую, що сьогодні в гостях у проєкту «Прайм тайм» була директорка департаменту адмінпослуг Криворізького міськвиконкому Людмила Зеленська. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.
Сьогодні Центр надання адміністративних послуг відзначає свою власну визначну дату – двадцять чотири роки з моменту створення. Центр обслуговує щодня тисячі містян і постійно вдосконалюється. А загалом кожного року через його працівників проходять сотні тисяч криворіжців, а спектр надаваємих послуг тільки розширюється. З дві тисячі двадцять першого року в ньому запрацював і відділ державної реєстрації актів цивільного стану.
Також сьогодні Центру адміністративних послуг виповняється двадцять чотири роки. І вже в цьому році маємо дві успішно реалізованих проекти. Це створення окремого офісу послуг «Я ветеран» для наших захисників та членів їх родин. Та, безумовно, це успішна робота в напрямку цифрової трансформації послуг. До речі, нещодавно Кривий Ріг посів перше місце за оцінкою Мінцифри в індексі цифрової трансформації громад.
Цього року Кривий Ріг святкує двохсотп'ятдесятиріччя з дня заснування. До цієї визначної дати приурочено десятки подій, одна з найзворушливіших – урочисті шлюбні церемонії. Серед тих, хто вирішив укласти шлюб у день святкування двохсотп'ятдесятиріччя Кривого Рогу, Анастасія і Кирил. Познайомилися ще у дві тисячі двадцять третьому році через спільних друзів. Пропозиція руки і серця прозвучала минулого року, однак весілля відкладали. І коли вирішили нарешті одружитися, усе вийшло швидко і легко. Парі сподобалась оперативність та простота організації. Подали заявку буквально за кілька хвилин, без черг і зайвих довідок.
Так щось співпало, ми дату не обирали, просто цього місяця хочеться, цього і зробимо. Так і вийшло.
Пропозицію зробив я майже рік тому, і все якось відтягували, відтягували, а тут захотіли.
Подали заяву ми дуже швидко, в принципі, це ну, хвилин п'ять-сім у нас зайняло. Нам розповіли, що, як ми маємо зробити, і все. Тобто нічого зайвого не требувало від нас.
Для тих, хто вирішив поєднати долі саме в цей день, у центрі підготували приємний сюрприз – сервіз у подарунок. А ми вітаємо Центр надання адміністративних послуг та молодят зі святом і бажаємо їм благополуччя та мирного неба. Аліна Сітнікова, Гліб Рибчук, Перший міський.